Сьогодні 1302 доба російської агресії. Ворог продовжує атакувати, зафіксовано 183 бойових зіткнення. Російські війська завдали 74 авіаудари, скинувши 118 керованих бомб, здійснили 73 обстріли із реактивних систем залпового вогню та використали більше 6 тисяч дронів «Камікадзе». Найгарячіше було на Покровському напрямку, де сили оборони відбили 60 атак ворога. На Сіверському 23 атаки, на Торецькому 17, а на Лиманському 14. Українські воїни стійко тримають позиції, сили оборони завдали ударів по ворожому району зосередження, двом артилерійським засобам та пункту управління БПЛА. Загалом ворог втратив 1020 осіб, 5 танків, 36 артилерійських систем, 360 безпілотників та 108 одиниць техніки і не лише тримають оборону, а й активно послаблюють ворога в тилу, знищуючи його наступальний потенціал. Російські війська атакували Україну балістичною ракетою «Іскандер» та С-300, а також ударними БПЛА типу «Shahed» та «Гербера» у кількості 176 штук. Сили оборони України збили або придушили 136 ворожих безпілотників. На жаль, зафіксовано влучання ракет та дронів у 13 локаціях по всій країні. Підписуйтесь, щоб бути в курсі подій.